На паромі від Уранополіса до кінцевої зупинки головного порту Чернечої республіки Дафні йти по морю близько двох годин. На березі прибульців вже очікували автобуси, що відправилися до столиці Афону – Кареї або Кар'єса. Слово «Карея» грецькою означає горіх. Волоських горіхів і зараз достатньо росте навколо цього середньовічного містечка.
Я не уявляю, як все складеться, от чесно кажу. От як воно буде, так і буде. Але я відчуваю, що це буде дуже цікаво, е, насичено і е, в зад-, ну, не в задоволення, як це сказати, в духовне зростання.
У столиці Афону є представництво кожного із двадцяти монастирів республіки, працює парламент із делегатами з усіх обителей.
Тут находится губернатор, тут находится двадцать представителей монастырей. Каждый год они меняются по одному. Все они ходят на службу в этот храм.
У Кареї ми відвідали головний храм Протата, найбільш давню церкву Афону, засновану ще у четвертому столітті. В її алтарі знаходиться святиня півострова, чудотворна икона «Достойно єсть».
А вообще эта икона называется «Милующая». Но называется сейчас «Достойно есть», так как э, вот эта первая часть молитвы Честнейший Херувим была дана, можно сказать, самим Архангелом Гавриилом к этой иконе. И как бы название ее «Достойно есть».
Приторкнувшись до святинь Кареї, ми вирушили у свій перший перехід до монастиря Пантократор. Хоча по карті це лише сім з половиною кілометрів, дорога зайняла годин п'ять, бо це не пряме шосе, а гірські стежини. Тим більше спочатку ми завернули до монастиря Іверон.
Ми тільки починаємо йти, тобто перший день, а я вже мокрий. Це ж ти кожну камінючку хтось клав, викладав. Взагалі, доріг таких асфальтованих ще років двадцять тому на Афоні взагалі не було. А були лише отакі кам'янки. Ну що, браття, заморилися? Ой. Це ви мені?
Да.
Боже, який ви добрий, батюшка.
Ага. Ви ж знаєте, що в Євангелії написано? Хто хоча б от кружечку водичку в ім'я Боже комусь дасть, дасть самого Христа напоїть. Отак.
Я не можу зупинитися, тому що тут все так гарно. Подивіться. Ми так будемо дуже довго йти. О.
Отже, ми прибули до першого пункту нашого маршруту. Це Іверський монастир, один з двадцяти, дуже старовинний, і тут знаходиться намолена, відома у всьому світі ікона Божої Матері Іверської.
Саме тут до берега пристав корабель з Пресвятою Богородицею, і по цій зеленій рівнині ступала сама Пречиста Діва Марія. Іверон посідає третє місце у Святогірській ієрархії. Свою назву монастир отримав на честь батьківщини своїх засновників і насельників Іверії, тобто Грузії. Побудова монастиря була здійснена у десятому столітті, і лише наприкінці дев'ятнадцятого століття ця обитель повністю перейшла до греків. Одним із чудес Іверону і всього Афону вважають ікону Іверської Божої Матері. За легендою, за часів грецького імператора Феофіла Іконоборця у Нікеї, це сучасна Туреччина, мати із сином вирішили врятувати від знищення ікону Божої Матері з побудованої їхньою родиною церкви. Велику габаритну ікону з молитвою мати і син спустили на воду у море і побачили диво. Образ піднявся на воду вертикально і понісся на хвилях на захід.
Братья на лодках подплывали к иконе, а икона отдалялась. Все-таки он взял, пошел по воде как по суху, а остальная братья осталась здесь на берегу. И когда он пришел с иконой по морю на землю, забил источник.
Святая Его, Богоизбранная отроковице. Это, да, соленая, да, соленая,
Як в Полтаві, похоже.
Где?
ну, море соленое, а здесь мягкая такая вода.
Море. А.
Чудо. Видно, он за хмарами Афон, гора, найвища точка. У нас сталася цікава зустріч, тому що проїхав кортеж, мимо нас е, проїхав прем'єр-міністр Греції, я його просто пізнав. Алексіс Ципрас.
Ну, саме головне, що він під'їхав і сказав так.
Да.
І це щось значить, напевно.
Это благословить.
Благословить.
Он просил вашего благословения, батюшка.
Так, чекайте, я побіжу, я ж забув.
Да. И батюшка наш его благословил. Так что в Греции теперь благословленный наш, но вы ему кивнули, неважно. Почему им надо расценивать, что обязательно подержаться за руку?
Ну, в принципі, да, в принципі, да.
Вы, вы обменялись духовностью, обменялись.
Да, да, да.
На переході до Пантократора ми зайшли у монастир Ставронікіта, п'ятнадцятий номер у Святогірській ієрархії.
Колись тут працював, жив, молився такий монах Нікіта, і він з дерева тисав хрести.
Монахи дозволили прикластися до головної святині обителі чудотворної ікони Миколая Чудотворця.
Біля кожного монастиря є город, сади. Подивіться, як все акуратно, агрономічно, грамотно.
Наша команда йде далі.
Довго ми тут не затримувались, бо світлового часу на дорогу залишалося обмаль.
Зараз особливо гарно видно гору Афон, вже сутеніє. Сили ще є?
Трішечки залишилось. Що, що лише гудуть, але так тихенько-тихенько.
А вон!
Да, це тут, в принципі.
Де он?
А дивіться, дивіться на кришу, на кришу дивіться, на кришу.
А.
Каменная.
Пройшли ми всього кілометрів шість, якщо по спідометру рахувати. Але таке враження, що всі двадцять. Дуже важко, я весь мокрий. Хоча б я думав, що у мене більш-менш нормальна фізична підготовка. Тому якщо задумаєте їхати на Афон, то тричі зважте на свої сили. Чи є у вас, ну, тонус або віра. Віра допоможе.